Всім привіт! Сьогодні на обзорі монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи та має мілку насічку, мілкий гурт. Ось так він виглядає. На аверсі монетки зображено тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках. На сьогоднішній день є попадають цінні екземпляри монет, які представляють велику цінність для колекціонерів. Зокрема, це монетка, яка виготовлена з будь-якого іншого металу, не з алюмінієвої бронзи і не з латуні. Якщо монетка магнітна, ціна на нього взагалі там космічна. Також є різні браки-повороти. Цінним самим є поворот в сто вісімдесят градусів. Монети виглядає в ідеалі ось так. Якщо сто вісімдесят градусів перевернутою, ціна договірна на такі монети. Вони виглядають як американські. І якщо вам попаде брак реверс-реверс чи аверс-аверс, ціна на нього також договірна. Якщо реверс-реверс, це з двох сторін буде по десять копійок. Якщо аверс-аверс, з обох сторін будуть герби. Є також ще монетка з браком без ягоди у другій гроні. Тобто, якщо ми считаємо грони за часовою стрілкою, розпочинаючи над нульом, то друга грона у нас буде, друзі, ось. І у ній відсутня одна ягода по центру. Якщо вам попаде така монетка, вона дуже дорога, на ню ціна також договірна. Ну, приблизно розпочинається від п'ятисот доларів, так як і на повороти в сто вісімдесят градусів. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.